У неділю за чашкою м'ятного чаю – це особливі короткотривалі випуски, де я розкриваю свою точку зору на різноманітні цікаві теми та питання, раджу книги, даю коучингові завдання. Ми зустрічаємося кожної неділі щоранку на затишну бесіду за чашкою м'ятного чаю, що може змінити життя. Зупинись, послухай, відчуй себе. Всім привіт! Мене звати Аліса і я вітаю вас у новому епізоді мого подкасту «Розквітай». Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося у неділю за чашкою м'ятного чаю і обговорюємо дуже цікаву тему токсичних стосунків, як в них не потрапити, що це таке і як побудувати здорові відносини. Ідея цієї теми для окремого випуску народилась з мого прямого ефіру для жіночого марафону, звідки я отримала дуже багато позитивних відгуків і вирішила, що я б хотіла поділитися цією інформацією із вами. Перше, що варто обговорити, що ж це таке токсичні стосунки. З точки зору нейропсихології, яку я дуже обожнюю, токсичні стосунки – це ті, в яких одна сторона отримує додаткові гормони щастя, мотивації, натхнення, ресурсу, той самий окситоцин та дофамін, користуючись іншою стороною, пригнічуючи, принижуючи, знецінюючи. Для донора, джерела таке спілкування виливається у втому, стрес, дискомфорт і, звичайно, так не має бути. Ми соціальні істоти, і нам властиво заряджатися від спілкування з іншими людьми. Зараз у нашому суспільстві дуже популярне слово «аб'юз», тому що його все частіше використовують, про це все частіше розповідають, а не соромляться. Аб'юз з англійською «шкодити». І аб'юз – це будь-які прояви насильства та агресії, вербальні, фізичні, які можуть завдавати шкоди іншій людині. Аб'юз є не в усіх токсичних стосунках, але будь-які стосунки, де є аб'юз, можна назвати токсичними. У здорових стосунках будь-які недомовленості можна з'ясувати. Нарцис чи аб'юзер навпаки намагається заплутати ще більше та переконати, що ви взагалі не маєте права ставити питання або говорити, що вам щось не подобається. Після такої розмови ви почуватиметеся винними. І це якраз таки означає, що від цієї людини краще триматися подалі. Звичайно, конфлікти у стосунках – це нормально, нам властиво конфліктувати та шукати рішення. І якраз таки різниця між звичайною сваркою та аб'юзом у меті. У здорових стосунках двоє людей конфліктують, аби дійти варіанта, який дозволить у майбутньому уникати сварок з того ж приводу. У токсичних стосунках конфлікт є самоціллю. Наш агресор ініціює сварку, щоб розхитати психіку іншої людини, самоствердитися. Сьогодні людина може сказати, що їй щось несмачно, завтра буде все нормально, потім з'ясується, що кожного дня їсти однаково не можна. А аб'юзеру важливе А не розв'язання проблеми, а сам процес. Найголовніше питання – це як же не потрапити в ці токсичні стосунки, аніж, мабуть, що це таке. Справжні маркери навіть фахівцю очевидні лише в умовно безпечній нейтральній ситуації, а людина, яка не вивчає психологію, може не помічати абсолютно ці червоні прапорці, як зараз модно казати, або через втому, виснаженість, або перебування на підйомі емоційному. Ці ознаки наш мозок може пропускати і не реагувати. Так само діє мозок і нашого агресора, токсичної людини, коли вона стомилася, виснажена або дуже весела, вона не може втримувати всі свої емоції і може проявити оцей аб'юз, про який ми з вами розмовляємо. Дуже хороший приклад того, як люди показали своє обличчя, своє я в кризовій ситуації – це війна в нашій країні. Дуже багато пар розсталося, дуже багато дружби закінчилося, з'явилося більше сварок та конфліктів в родинах. Адже в такій стресовій ситуації, до якої нас ніхто не готував, яку ми не очікували, яку ми не можемо контролювати, ми не могли тримати свої емоції і свою справжню поведінку в руках. Тому ті люди, хто схильні до токсичних стосунків, витягували зі своїх партнерів позитивні емоції, енергію, щоб поповнити свій ресурс. Якщо говорити про чіткі маркери, що можуть показати, що людина схильна до токсичних стосунків, то я маю невеличкий власний список і, звісно, я поділюся ним. Перше – це звернути увагу на інтереси людини та хобі. Обов'язково знати, як людина виключає свій мозок, розслабляється, розряджає себе та свою напругу, яка накопичується протягом певного періоду. Чи є в дозвіллі цієї людини алкоголь, чи є агресивні види спорту, чи є взагалі щось, що допомагає їй відпочити. Бо дуже велика вірогідність, що якщо людина не має того, що їй допоможе знизити напругу, то ці емоції будуть виливатися на вас. Другий маркер – це ставлення до людей нижче по рангу – офіціанти, прибиральники і так далі. Я вважаю, що важливо на побачення сходити в ресторан в першу або другу зустріч, щоб розуміти, як чоловік спілкується з офіціантами, яку кількість чайових він їм дає, наскільки він їх поважає. Якщо людина не поважає інших, які обслуговують його, ця людина в майбутньому може не поважати вас. І третій маркер – це спостереження за людиною в незручних для неї ситуаціях, які ви можете створити самі. Відмінити зустріч за 15 хвилин, запізнитися, забути щось. З одного боку, я згодна, що це не дуже правильно, не дуже екологічно, але з іншої сторони ви можете побачити, наскільки людина правильно реагує на щось неочікуване, непроплановане для неї. Тому що якщо людина, з якою ви зустрічаєтеся, влаштує вам істерику через те, що ви запізнилися на 30 хвилин, або створює істерику і робить вас винним за те, що ви відмінили зустріч, за 15 хвилин в доволі агресивній формі, то це дуже великий червоний прапор, що в майбутньому будь-яка ваша невеличка помилка буде виливатися в якийсь конфлікт. Якщо вже так вийшло, що ви потрапили в токсичні стосунки, то як же з них вийти? Зараз дам перелік порад. Перший пункт – це завести щоденник. Нашою пам'яттю дуже легко маніпулювати і, чесно кажучи, до 90% наших спогадів насправді певною мірою є спотвореними. Щоденник стане вашою опорою, він не збреше, коли ви будете перечитувати те, що ви написали, і дуже важливо, щоб доступ до нього був лише у вас. Перечитуючи ті емоції, які ви отримали, а розуміючи, як ви реагуєте на певні події, вам буде легше об'єктивно подивитися на ситуацію. Другий пункт – це знайти погляд з іншого боку. Бажано, щоб це був фахівець, психолог. Якщо такої можливості немає, то подруга, друг, близька людина, в ідеалі не одна, а кілька, які не спілкуються між собою. Потрібен хтось, хто не засудить, а просто вислухає і якому можна розповісти все. До речі, аб'юзери цього дуже бояться та завжди намагаються обмежити свого партнера від спілкування з друзями, родичами, колегами і так далі. І, на мою думку, це доволі помітний червоний прапор. І третій пункт – це шукати ресурс зовні, джерело того самого дофаміну, щастя, радості, який допоможе оцінити ситуацію та знайти шляхи виходу з неї. Це може бути щось, що дає змогу відчути задоволення собою, гордість за себе, якесь хобі, творчість, спілкування з друзями, музика, спорт. Добре зарекомендували себе практики створення домашнього затишку, де ви можете заспокоїтися, порелаксувати, розслабитися і знизити рівень стресу. А тепер останній блок нашого епізоду – це як побудувати здорові відносини. Я дам 5 порад, які трішки детальніше ще опишу. Перше – це чітко знати, що вам потрібно і навіщо. Ви хочете серйозних стосунків і через рік заміжжя і дітей. Чи ви хочете серйозних стосунків, але заміжжя і дітей плануєте років через 10. Або ви хочете вільні стосунки. І також розуміти, а навіщо? Щоб заповнити пустоту свого життя чи доповнити її ще більшими яскравими емоціями і прожити, пройти шлях разом. Можливо, вам здасться, що ви і так це розумієте, і кожен це знає, але коли ми починаємо копатися глибше, я завжди зі своїми клієнтами стикаюся з тим, що вони не розуміють, а навіщо їм ці стосунки, навіщо шукати партнера, що їм потрібно. Друге, не погоджуватися на менше та вміти казати «ні», тому що не підходить.
Дуже важливо не знижувати планку, мати орієнтири, до яких рухаєшся, в сторону яких йдеш, і якщо щось не підходить, якщо в якійсь ситуації вам потрібно зменшитися, втіснутися, то сказати на це «ні» і піти просто іншим шляхом. Третє. Відверто казати про свої плани та висловлювати бажання. Говорити про свої плани просто 100% потрібно на першому побаченні, для того, щоб ви одразу зрозуміли, чи підходите ви одне одному. Ніколи не розуміла тих ситуацій, коли побачення 10-12, а дівчина не розуміє, навіщо вони спілкуються, чи закоханий він, чи зацікавлений він в ній і так далі. Все це треба обговорити на першій зустрічі. А про висловлювання бажання, то це протягом всіх своїх здорових стосунків. Якщо ви хочете квіти, вам потрібно сказати. Якщо ви хочете подарунок саме такий, вам потрібно сказати, а не думати, що людина має додуматися самостійно. Якщо вас щось не влаштовує, то скажіть про це відверто, а не надувайте губки і думайте, що людина здогадається. Четверте – окреслювати свої кордони і не боятися образити людину тим, що ви себе можете поставити на перше місце. Якраз цей пункт чудово випливає з того, що я казала хвилинку тому. Якщо вас щось не влаштовує, якщо вам щось не подобається, то вам потрібно це озвучити через рот. Те, що ви покажете свої негативні емоції, невдоволення, це не допоможе людині виправити ситуацію і зрозуміти, що не потрібно робити. П'ятий пункт – об'єктивно та раціонально іноді дивитися на стосунки, оцінювати, наскільки ви будете щаслива в них, чи комфортно вам разом досягати спільних чи власних цілей. Я розумію, що під час стосунків, якщо це дійсна істинна любов, то так працюють, хоча навіть не істинна любов, теж працюють гормони, і ми не можемо раціонально, об'єктивно дивитися на чоловіка, на дівчину, наскільки вони нам підходять і так далі. І тому важливо вести щоденник, щоб записувати свої думки, щоб вміти саморефлексувати, бути усвідомленою людиною і свідомо іноді сідати і об'єктивно та раціонально думати про те, чи підходить вам ваш партнер, чи будете ви через 5, через 10 років потенціально щасливими, чи готові ви змиритися з тими недоліками, які є у цієї людини, чи розумієте ви, що ці недоліки є і вони можуть не зникнути, і чи приймаєте ви їх. На цьому ми з вами закінчуємо. Я сподіваюся, цей подкаст був для вас цікавий, корисний, що ви поділитеся ними з друзями, подружками, яким це, можливо, дуже зараз потрібно. Дуже буду вдячна, якщо ви поставите оцінку моєму подкасту, якщо ви напишете мені в інстаграм свій відгук або запропонуєте тему для наступного випуску. Я бажаю вам прекрасного дня, вечора, залежно від того, коли ви слухаєте цей подкаст. До зустрічі в наступних випусках. Пока-пока!